Є така цікава вправа у нас на ретриті, але ми її прям робимо як симуляція, щоб люди обирали. І от ми даємо 5 цінностей: гроші, влада, свобода, любов, час.
Угу.
Що б ти обрав? І ви, що б ви обрали? Гроші, влада, свобода, час, любов. Одне.
Я би обрав любов.
<laughs> Я би обрала би владу.
Угу.
А далі друге питання. Що виявилось для вас дешевше, ніж ви думали? Тобто ось в цьому порівнянні вам потрібно було б обрати. Мені деякі люди говорять, ні, я хочу все і зразу, але я зараз з тобою сиджу, я ніяк не можу зараз бути зі своєю дитиною і відвозити її на заняття по бальним танцям. Тобто мені кожного дня потрібно робити вибір в одиницю часу. Що з'явилося для тебе трішки дешевшим, ніж ти думав? Для мене був би час.
А тут докрути я, що значить дешевше?
Ну, наприклад, найдорожчим у цьому списку на сьогодні, це може завтра змінюватися.
Ну, типу, що найбільше ціна для мене в цьому списку, а потім
Да, любов, що є на другому місці, тобто, що дуже важливо, але трішки менше.
на другому місці просто.
Так.
Так, ну свобода не кажу, бо всі ми українці вільні. Я скажу влада.
Угу.
І це не колишня, яку звать Влада. Це...
<laughs> А тепер третє питання, це ще не все. Якби ти був дитиною, зараз котрій 5-6 років, що б ти хотів взяти? Бо, можливо, любов, бо не вистачало бабусі з пиріжками, бо їй потрібно було йти на роботу. Можливо, влади, бо в садочку в тебе забирали автівку. Дуже важливо для тебе. Можливо, гроші, бо тато з мамою не могли тобі подарувати щось на день народження. Можливо, свободу, бо тобі завжди говорили, тобі не можна гратися, йди вчися. А можливо, часу, бо ти хотів засинати з татом і з мамою, а вони завжди зайняті. Все важливо для дитини, що б ти обрав.
Так, тобто давай докрутимо, щоб всім було зрозуміло. Зараз мені треба обрати, чого не вистачало в дитинстві. Правильно я зрозумів?
Якщо б ні, якщо б ти зараз уявив метафору, візуалізація, творчість, що ти дитина, то що б ти обрав?
Так. Так. Ну, я ще кажу, якби ми повертаємось в дитинство.
Ні, якби ми повертаємося, то ми згадуємо. Але якщо я зараз у доступі зі своєю внутрішньою дитиною, що мені здається, щоб моя б дитинка обрала б зараз?
Бачите, важливе це уточнення. Угу. Мабуть, все ж таки час, бо коли ти дитина, тобі не вистачає часу, щоб награтися, наприколюватися і покайфувати.
Цар! А тепер дивіться, ви ж робили цю вправу з нами. Перше, це те, що є зараз головною цінністю і в котру ви завжди знайдете час для того, щоб інвестувати, щоб отримати це.
Моя майбутня жінка, дружина, фіксуй собі. <laughs>
А ось, ну він не сказав любов до себе, чи кудись я б подумала б.
Ну да, подумайте.
<laughs> <laughs> А тепер дивіться, те, що обрала дитина, на жаль, це те, чим ми найчастіше платимо за те, щоб мати перше і друге місце. Тому, якщо ми говоримо про баланс і синдром самозванця, цінність і все інше, я дорівнюю результат, то вам потрібно повернути те, що ви забрали у дитини, і вписати собі в Google календар. Якщо